Для мене війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, тому що ми мешкали у Донецьку, і, і тоді ми були змушені дуже швидко і оперативно виїжджати, і виїхали до Краматорська. В Краматорську пробули вісім років, почали активно працювати, створили громадську організацію, у нас працював офіс, велика команда. двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми зрозуміли, що ми знов переживаємо новий етап, коли нам доведеться евакуюватися. Ну і, власне, у березні ми вже переїхали сюди, до Івано-Франківщини. Власне, точка доступу змогла тут налагодити таке партнерство з місцевою владою, і нам надали навіть приміщення, де нам на допомогу якраз прийшли місцеві, які запропонували проводити різноманітні заходи. Окрему увагу ми приділили дітям, дітям як переселенців, так і місцевих. Ми говорили дуже багато тут з батьками про те, що не вистачає фізичної активності. Тут нам на допомогу якраз прийшли місцеві. Найближчим часом вони планують йти у наметовий табір у гори. І це така прям пригода для дітей, тому що багато хто насправді з дітей не був ніколи у Карпатах, і така можливість, вона, власне, зараз є доступна, і діти дуже тому радіють. Ми розуміємо, що діти – це якраз той ключик і той шлях, коли і батьки можуть познайомитися, тому що діти швидше заводять нові знайомства. І ми для діток проводимо різні майстер-класи, активності, заходи. Власне, сьогодні буде чудовий майстер-клас квілінгу. Вони будуть робити з паперу різні вироби, тому що під час того, коли діти щось роблять ручками, вони спілкуються, таким чином теж це коло знайомства і соціальні зв'язки, вони поновлюються.
На заняття приходять дітки, які сюди переїхали із міста Краматорськ, Харків, Київ, Суми, Чернігів, Дніпро, Покровськ. Сьогодні ми робили з ними листівки для військових, які передадуть їм волонтери.
Українці – це неймовірні люди, які можуть побороти абсолютно все, в тому числі все це величезне зло, яке до нас прийшло.
Ми – це Україна!